Отримали новеньку модель від торгової марки ALLSY. Дивимось разом. Зараз буду на себе приміряти. Дивіться, це зимова моделька, натуральна замша. Дивіться, ось такі вони теплі. Ну, зараз перевірю, наскільки вони теплі. Я взяла тридцять восьмий розмір, і вони на мене навіть трохи великуваті. Зараз я спробую тридцять сьомий ще вдяг-, взу-, взути. Ось така зимова моделька. Натуральна замша, як я вже казала. Челсіки, бачите, тут резинова вставочка ось така. Ззаду у нас що є замочок, ну він просто для краси. Вони супер повномірні. Оце тридцять восьмий, не дивлячись на те, що в них, ви бачили, яке хутро, вони на мене великі. Дівчата, і дивіться, не бійтесь замшу на зиму брати, тому що просто купуєте засіб. Ось, наприклад, у нас є ось такий антиаквас, коштує він двісті п'ятдесят гривень. Е, забризгуєте на ніч вашу, ваше взуття замшеве і все, і сміливо ходите, і нічого не боїтеся. Ось така класна моделька. Дивіться, супер повномірна, як я вже казала, відправляємо новою поштою у Розетку і Укрпоштою.
Зараз я взула, ось це я залишила тридцять восьме на собі, а оце тридцять сьоме взула. Вони насправді супер повномірні. От мені прям супер зручно у тридцять сьомому, і навіть ще можна вдягнути теплий носочок.